Ну і далі знову про гени. Шанс на батьківство попри поранення, попри смерть, завдяки репродуктивним технологіям. Закон про збереження генофонду українського народу запрацював на практиці цього року. Уряд уже затвердив норми щодо безоплатного зберігання біоматеріалу військових і невдовзі оприлюднить перелік установ, де можна це зробити. Як діє процедура, з якими труднощами стикаються жінки, які вирішили народити від померлого чоловіка? Наш наступний матеріал про відданість, сміливість, продовження роду українських героїв. Ексклюзивно Ярина Марків.
А де літачок? Літачок. А де тато? Тато.
Молода мати показує донечці портрет полеглого на війні батька. Яна з Олександром понад десять років були разом. Кохали, мріяли про щасливе майбутнє та спільних дітей.
Ми досить пізно почали планувати їх, і через війну мало що вийшло. І вже коли почалась війна, у мене виникла ідея зберегти матеріал.
Кріоконсервувати репродуктивні клітини, щоби у разі травм мати шанс на батьківство.
Сашко погодився, ми знайшли клініку, і ем, він під час відпустки на пару днів приїхав в Київ, встиг це зробити. І ем, складно.
Олександр загинув дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого на Донецькому напрямку. Група потрапила під мінометний обстріл, намагаючись врятувати пораненого товариша. Сашко прикрив собою побратимів. Захисник, який так хотів дітей, став батьком після смерті завдяки волі дружини. Яна наважилася на постмортальну репродукцію, виносила й народила спільну донечку.
Чоловік загинув якраз тоді, коли я мала йти в клініку. Я дала собі час, але, чесно кажучи, оця думка про те, що я можу це зробити, вона тоді дуже тримала мене. Тому що, якби не це, я не знаю, як би я пережила це горе.
Місяць на роздуми – перший візит Яни в клініку. Далі тривалий і тернистий шлях підготовки до Е К З.
Сама підсадка відбулась в мій день народження. Це була перша спроба, і вона була успішна.
У грудні дві тисячі двадцять третього, напередодні Різдва і дня народження батька, на світ з'явилися три з половиною кілограми і п'ятдесят один сантиметр щастя.
Донечка.
Пологи були дві бабусі. Радість була страшенна.
Бо ми подивилися, вона дуже схожа на, на тата. Такий кирпатий носик, як у Саші.
Уже третя внучка, а все ніби вперше, розповідає ще одна бабця крихітки, мати загиблого воїна.
Татова донечка.
Так, вона на мене дивиться його очима. А коли Яна сказала, що ну, відкрила документи, нічого в неї не питала, я закрила і сказала: Боже, Яна, невже ви це зробили?
Весь процес від планування до народження дитини вартував Яні двісті тисяч гривень. Це підготовка, операція, процедура Е К З, медикаментозна терапія у зв'язку з ускладненнями. Та це не єдині витрати і виклики. Після пологів жінці довелося встановлювати факт батьківства через суд.
Для нашої клієнтки було принципове питання встановлення факту батьківства. Вона хоче, щоб дитина була обізнана про свого батька, що він герой і хто її батько.
Клієнт звернувся до клініки разом з батьками чоловіка, здали, здали Д Н К для проведення даної експертизи. Висновок підтвердив, що донька клієнтки є онучкою бабусі та дідуся на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків.
І ось донька має прізвище батька. Це перший такий кейс в Україні, зазначають юристи.
Наразі є законопроект в другому читанні. Якщо він найближчим часом буде прийнятий, людина згідно законодавства буде мати повноваження використовувати цей біоматеріал, та в подальшому другий із подружжя буде визнаватися батьком чи матір'ю цієї дитини. Однак, який пакет документів у неї повинен бути?
З початком війни деякі приватні клініки запровадили програму безоплатного заморожування та зберігання біоматеріалу для військових. Законодавства, яке б регулювало постмортальну репродукцію, в Україні не було.
Ми зробили у нотаріуса довіреність, але вона діє тільки під час життя. А в клініці нам уже сказали, що потрібна заява, яка, де чоловік дозволяє користуватись матеріалом після його загибелі. То ми перестрахувалися.
сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року В Р ухвалила закон щодо збереження генофонду українського народу. Він регулює безкоштовне тримання репродуктивних клітин військовослужбовців до кінця війни та шість місяців по тому, а в разі загибелі упродовж трьох років. двадцять четвертого січня цьогоріч уряд ухвалив порядок зберігання біоматеріалу і заклав на це в держбюджеті сто дев'яносто мільйонів гривень. Наразі урядовці працюють над порядком використання коштів, а Ен Ес Зе У має укласти договори з медзакладами, де такі послуги передбачені. Після цього Міністерство охорони здоров'я оприлюднить перелік установ. Як саме це працюватиме? Алгоритм окреслили в МОЗі. Командир частини направляє військовослужбовця на медичне обстеження. Після перевірки стану здоров'я лікар видає направлення на забір репродуктивних клітин – кріоконсервація клітин.
Цей законопроект, вже закон, який ми проголосували, він в нашій країні вперше зроблений. І Е, Коли ми його розглядаємо, то виникає дуже багато питань, що стосується і спадщини, що стосується батьківства. Зараз в Сімейному кодексі говориться про те, що якщо дитина народилася пізніше дев'яти місяців після загибелі е, людини, то вона не є батьком. Але ми вносимо зміни до Сімейного кодексу, щоб це виправити.
У Міністерстві юстиції роз'яснюють, якщо дитина зачата в результаті застосування допоміжних репродуктивних технологій після смерті чоловіка, наразі питання визнання батьківства вирішується у судовому порядку. Іншими законопроєктами парламентарі планують врегулювати такі питання: хто саме може скористатися генматеріалом після загибелі воїна, права дитини, проблему постмортальної репродукції для вдівців полеглих військовослужбовиць.
Є міжнародна практика, це Європейське товариство з питань репродукції людини та ембріології. Вони рекомендують, що особа, яка залишає на зберігання свої генетичні клітини, має, по-перше, оформити прижиттєве письмове розпорядження і, по-друге, обов'язково встановити строк, протягом якого партнерка цієї особи не може використовувати ці біологічні матеріали в майбутньому. Наприклад, вони рекомендують один рік.
Щоби людина ухвалила зважене рішення, чи справді готова до батьківства. Яна каже, дитина не антидепресант, не тамує біль утрати. Втім, донька для жінки – найбільша мотивація і відповідальність, здійснення спільної мрії та плід великого кохання.
Я для себе розуміла, що я знайду сили для того, щоб сама виховати дитину. Коли якісь моменти стає важко, я завжди а, згадую чоловіка і знаю, що він би мене підтримував.
Ярина Марків, Богдан Савруцький, Подробиці, телеканал Інтер. Єдині новини.